Відео називається "Врятуй Motovulkan від австрійсько-індійської чи індійсько-австрійської навали". Плем'я KTM доплило до нас, і ось такий, зокрема, RC 390. Так, тяжко визначитися, чи це австрійський індієць чи індійський австрієць, але тим не менше, ось дивіться. Ось такий захист для того, щоб колінцями райдер не полірував пластик. Ось такі гріпсики, курочки, ось такі заглушечки, наліпочки на бак. Ну, як ви не називайте, а приємно. Так що, друзі, на сон грядущий вам австрійсько-індійська навала KTM від Motovulkan.